Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, як завжди, актуальні новини України. І одна з таких новин про масові перевірки пенсіонерів, до яких готується пенсійний фонд. Він уже відверто про це заявив, що до кінця літа, початок осені буде проведена масова верифікація, тобто перевірка пенсіонерів. Но я вже декілька разів так розповідав про ці перевірки, вони тоді відбувалися, і там по цифрам 20, 30 до 100 тисяч пенсіонерів втрачали свою пенсію. Но тоді перевірки в основному були такі, знаєте, буквоїдні, як то кажуть, коли там неправильно ім'я, десь там справочки не ті, ліві якісь. Отакі вони були. Цей раз перевірки ж будуть зовсім іншого плану і проходити також будуть, звісно, трішки по-іншому. І так, кого, як, там і за що будуть перевіряти саме з пенсіонерів, кому загрожує значне зменшення пенсії, а хто може її втратити взагалі, давайте розберемося. Перевірка пенсіонерів – це не новина, так, для тих, хто отримує пенсію, тому що вони з цим зіткалися вже давно і декілька разів. Дуже часто після такого пенсіонерам приходилось довозити якісь довідки, уточнювати свої дані, в результаті чого декілька місяців не отримували пенсію, потім все, якби поверталося, але оцей період потрібно ж було якось прожити. Цей же ж раз до перевірки тої, яка була тоді завжди раніше, також додається дуже сильно сегмент пенсіонерів, отримувачів пенсії по інвалідності. В зв'язку з тим, що виявлений факт масової купівлі інвалідності, тобто людина, пенсіонер не являється людиною з інвалідністю, просто купляється справка і отримається або раніше пенсія, або за рахунок цього збільшується пенсія. Ось такі факти будуть в цей раз перевірятися найбільше. Як заявило представництво пенсійного фонду, що вже розроблений цілий алгоритм дій, який досить хорошо і влучно на етапі тестування виявив оці липові посвідчення людей з інвалідністю. В першу чергу ж будуть, звичайно, відсіватися ті люди, які предоставили підробне посвідчення людини з інвалідністю, тобто те, яке Здалося в пенсійний фонд, але по документації воно більше ніде не числиться. Зараз ці бази зв'язуються, і як тільки буде невідповідність, то відразу таке посвідчення буде вилітати, і людині прийдеться приходити, пояснювати, де вона його взяла, або йти робити нове. Тобто, от якщо воно є в базі пенсійного, але нема в базі медичній, то оця невідповідність вже буде відсікатися. В другу чергу, звісно, будуть перевірятися люди, ті, які купили це посвідчення в медпрацівників, ну там все складніше, тому що в базах воно числиться і як робити з тими людьми? Ну, відправляти їх на перепровірку, чи перевіряти медичних працівників. Тобто, ну, там вже процедура набагато складніша. Оті підробні посвідчення, там все якби просто. По базам звірилися, в базі нема, все, будь добр, докажи. Тут же ж все набагато складніше, але не будемо кривити душею, так, знаємо, що досить багато таких випадків, коли або сама інвалідність куплялась, або група докуплялась, тобто хтось там третя докупив собі другу, так? Тому що така одноразова акція впливає на отримання пенсії на протязі усього свого подальшого життя і значною мірою збільшує розмір пенсійних виплат. Ця вся ситуація тісно зв'язана з тим, що зараз величезні проблеми в бюджеті через ту ситуацію, яка відбувається в Україні саме через війну, і наповнення пенсійного фонду хотілося б, щоб було б кращим, так? В зв'язку з цим і, звісно, потрібно якось економити, врізати пенсію. Поки що ніхто не собирається, але про це вже мова ходила. Я надію, що до цього не дійде. Підвищення усі заплановані також, бачимо, відбуваються по графіку, хоча на початку року хотіли трішки форсувати цей графік, тобто швидше зробити оці підвищення, але, на жаль, ситуація склалася іншим чином. Тож рішили забрати і пенсії, і там субсидії, так, масові перевірки минулого року були, і в цьому будуть продовжуватись. Вирішили забрати їх у тих, хто отримує їх неправомірно. Ну, це якась частина логіки в цьому і є. Тож, дорогі мої пенсіонери, в кінці цього місяця, на початку наступного, будьте готові до таких от перевірочок. Якщо у вас все правомірно, але по якимось причинам ваша пенсія або зменшилась, або не прийшла взагалі, то тоді вже буде причина звернутися до пенсійного фонду і вияснити, можливо, вас просто по цій перевірці відрізали, ну тоді будуть такі, знаєте, Розбирання і далі вже з вами, в самому пенсійному фонду або з його представником, який прийде до вас. Просили дізнатися, що там буде на рахунок субсидій. Поки що усі говорять, що субсидії будуть надаватися в повній мірі, так як і в минулих роках. Ніякої інформації про те, що буде або врізання, або не буде субсидій взагалі, ніхто цього не підтверджує. Тому приводу для паніки наразі немає. Я і далі буду слідкувати за новинами, вам доносити. І ви, дорогі мої підписники Народної Думки, будете узнавати про усі такі події одними з перших. Тож, до нової зустрічі і розбираємось.